Вітаю! Перед мікрофоном журналістка Вікторія Машталер, і ви слухаєте програму «На прицілі». Минуло понад тисячу днів від повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну. З нагоди цієї дати у Верховній Раді президент України Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості України. В міністерство було підготовлено доповіді, підраховано екологічні збитки за цей період війни, скільки загинуло цивільного населення, дітей, скільки окуповано українських територій, скільки заміновано та скільки військових вже ніколи не повернуться додому. Однак тисячу днів – це лише сумний проміжок часу протистояння України російській агресії. Війна й досі триває. І вона триває не лише в Україні, а й в серцях всього світу. Чимало країн впродовж цих трьох років не припиняють підтримувати Україну як фінансово, так і зброєю. І поки ви слухаєте цей матеріал, у ці хвилини продовжують гинути люди. Харків, Херсон, Дніпро, Київ. Спрацьовують сигнали повітряної тривоги і з російського боку здійснюється черговий випуск ракет по території України. А скільки надзусиль докладають українські військові, щоб стримати фронт, знає тільки Бог. На якому зараз етапі перебуває Україна? Чи дійшли до тієї критичної точки, від якої все піде на спад? І чи можна вважати нинішню військово-політичну ситуацію переламним моментом? І чого Україні очікувати найближчим часом, говорить аналітик Андрій Вігірінський.
З точки зору хронології війни, я думаю, що пік, насправді, нас ще трошки до певної міри з позиції ескалації, він попереду. Тому що ескалація війни з точки зору засобів, які для неї використовуються, це питання, яке по мірі розвитку часу, вона постійно зростає. Тобто наявність можливостей використовувати ті чи інші типи зброї, нанесення ударів взаємних один одному вглиб, чи доведення системи інфраструктури до гіршого стану, ну, ніж той, який був у двадцять третьому році, на початку двадцять четвертого року. Це все додає, скажімо, того, що кожен наступний крок наближає до або колапсу з точки зору існування системи, або, відповідно, з точки зору Росії, можливості використання там зброї масового ураження і так далі. Того ми ще не дійшли до піку, бо зазвичай після піку починається розрядка, а ми не знаходимося в, в позиції розрядки зараз. З точки зору часу це складне питання, бо мені важко уявити, чи, допустимо, це тисячу днів можна вважати екватором, чи екватор насправді ми перейшли і пройшли. Бо не бачу я особливої перспективи з приводу того, що ще тисячу днів схожого характеру бойових дій може протриматись і Україна, і такий самий характер бойових дій зможе вести і Російська Федерація.
Протягом тривалого часу Україна постійно намагається припинити війну.
Відтак, наприкінці лютого, на початку березня двадцять другого року українська та російська делегації вели переговори щодо умов для завершення війни. Вони відбувалися у Білорусі та Туреччині. Тоді Р Ф вимагала, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО, а також серйозного послаблення української армії. Чимало країн й досі пропонують свої варіанти урегулювання війни між Україною та Росією. Оточення президента Р Ф Володимира Путіна відповідає, що вони постійно відкриті до обговорення можливого припинення вогню в Україні, однак виключає будь-які так звані територіальні поступки та наполягають на тому, щоб Україна не вступала в НАТО. Про це продовжує розповідати аналітик Андрій Вігірінський.
З точки зору того, що взагалі відбувається зараз на фронті, з нашої позиції, мені здається, попри те, що ми не відмовляємося від мирного плану Зеленського, попри те, що ми не відмовляємося від цілей, пов'язаних з тим, щоб Росія там покинула територію України, ми все рівно пробуємо використовувати всі засоби і просимо про ті засоби, які дозволять нам мати важелі впливу на Росію і в якийсь момент, в тому числі з розумінням там позиції на полі бою, сісти за стіл переговорів. Ну, зараз я поясню, про що мова. Ну, допустимо, дозвіл на нанесення ударів там в глибину території Росії. Зрозуміла річ, що там повністю ліквідувати перевагу, яка існує у ворога, ми не зможемо, навіть за наявності цього дозволу. Але точково наносити удари по місцям зосередження особового складу, командним центрам, складу боєприпасів чи, скажімо, військовим об'єктам повітряних сил, ну, тобто аеродроми і так далі. Ми маємо можливість. Росія не знає, скільки у нас засобів ураження, ми не знаємо, скільки у них там цих об'єктів, по яким ми можемо завдати удар. І в цілому це така певна невизначеність, при якій формується умовний буфер загрози, там, як з точки зору території. Тобто Росія, допустимо, вздовж свого кордону, там в радіусі чи по периметру двохсот кілометрів в глибину, вона навряд чи буде розміщувати сили чи концентрувати сили, які в якийсь момент теоретично можуть бути суб'єктами для повторного вторгнення. Бо Росія завжди буде думати, що наші засоби ураження, у випадку, якщо вона такі сили концентрує там на полігонах чи, допустимо, на аеродромах чи на складах боєприпасів, вони можуть стати ціллю для удару. Можливо, з точки зору ходу бойових дій воно так не виглядає, але з точки зору концепції стримування, яка базується на тому, що ви стримуєте потенціал ворога тими засобами, які ви можете йому протиставити, то наявність засобів, таких як, допустимо, ракетні засоби ураження дальньої радіусу дії, там, чи для нас там радіусу дії триста чи п'ятсот кілометрів колись із часом, це є той елемент стримування, при якому Росія виставляє на певному об'єкті там військовий контингент чи для нас військову загрозу. Ми протиставляємо їй на відповідній ділянці пускову систему, яка може завдати удару швидкого, блискавично і знищити цю загрозу. І за таких умов ні вона не використовує, ну, допустимо, той об'єкт, ні ми не використовуємо засіб ураження. Тобто це такий момент якийсь тонкий, який йде, скоріш, дивиться не стільки в ситуацію з полем бою сьогодні, скільки дивиться на ситуацію з полем бою потенційним завтра чи можливим післязавтра, тоді, коли конкретно бойові дії будуть припинені чи заморожені.
Останнім часом російські війська здійснили значне просування на сході України.
Відтак Росія за кілька останніх місяців захопила тисячу сто сорок шість квадратних кілометрів в Україні. Лише за тиждень росіяни захопили сто п'ятдесят квадратних кілометрів тільки на Донецькій лінії фронту. Про це повідомляє естонська розвідка. Спостерігачі та українські військові і раніше попереджали про дедалі складну ситуацію. Чим обумовлене таке стрімке просування росіян вглиб території України, запитую у аналітика.
Очевидно, що Росія має безперечну перевагу в особовому складі і в засобах ураження. Відповідно, вона має можливості, то цей потенціал, який вона накопичувала протягом, напевно, років двох, тренувала, готувала і отримувала в якості, ну, скажімо, товару, який купує там в Північній Кореї чи в Ірану, використовувати. І вона його використовує. З огляду на те, що наші сили менші, то ситуація на карті Deep State чи карті, яка демонструє хід бойових дій, вона для нас не на користь. З точки зору того, що ми відступаємо на певні позиції. Для того, щоб в якийсь момент зупинитись у відступанні, та, тому що не очікуючи того, що ворог виснажиться, та, бо ворог може виснажитись наступаючи і тим самим захоплюючи територію. Або в якийсь момент ворог повинен буде зупинитися, тому що якісь лінії оборони він пройти не зможе. У нас оцей невизначений момент полягає в тому, чи ми формуємо пояс фактично фортифікацій і фортифікаційних споруд, і капонірів, бліндажів, і оборонних ліній, назвемо їх так, але саме ешелонований на якійсь межі, умовній межі, яка знаходиться в відносній безпеці зараз. Ну, тобто від лінії фронту, допустимо, Дніпропетровська область, вона знаходиться ще поки що на достатній відстані для того, щоб в тій частині, яка ще не піддається артилерійським обстрілам, формувати цю ешелоновану оборону, об яку противник, якщо навіть до неї дійде, то він там зупиниться. Ну, тобто він не зможе пройти там одну лінію, другу лінію, на третій все рівно його положать. Тобто фактично момент, який стосується того, в якому ми стані перебуваємо з огляду на те, що Росія наступає, це те, щоб ми формували десь зараз за спинами наших солдат, які знаходяться безпосередньо на передку, ту ешелоновану оборону, об яку противник точно зупиниться. Де вона знаходиться, це точно не адміністративні межі, ну, типу там Дніпропетровської області, тобто де є можливість зараз їх зводити. Зараз це мається на увазі протягом минулого всього року зводити і зараз особливо зводити інтенсивно. Да?
А воно зводиться, Андрію, от чесно. Там щось.
А я не знаю. Я, я, я виходжу з тої логіки, да, яку я бачу.
Ну, а ніхто не знає.
Тобто, якщо противник наступає, в нього постійно під'їжджає особовий склад, то наше завдання, утримуючи позиції, вигравати час для того, щоб вибудувати ешелоновану оборону, через яку противник не зможе проникнути.
Мгм.
Так само, як лінії Суровікіна вони для нас будували. Да? Вони для нас їх збудували, ну і зараз, власне, свідчення ті, які приходять з фронту, це те, що росіяни, займаючи, навіть знищуючи територію населених пунктів, вони ж її не рекреацією займаються, да, і відновленням її життєздатності. Вони окапуються, в них інженерні війська заходять, вони роблять все для того, щоб навіть якщо у нас будуть засоби для наступу, то щоб для нас можливе просування було настільки складним, а для них легшим з точки зору оборони, щоб ми, ну, фактично навіть не задумувались про те, щоб починати схожого характеру дії і досягати цілей військовим шляхом. Тобто там шість, сім, вісім, дев'ять ліній оборони. Того, якщо для ворога ця тактика є, ну, ефективною, і фактично наша наступальна операція показала, що вона ефективна, то ми, так само, як і він у нас, то ми теж повинні в ньому вчитись. Ну і, власне кажучи, ще рік назад, ну, для нас Сполучені Штати озвучували, що завдання – це, скажімо, вистояти, утримати рубежі і виходити на стіл переговорів. Того для нас оборонні редути, де ворог зупиниться, і я сподіваюся, що вони будуються, це і є в тому числі та лінія, да, пояс безпеки вздовж власної території чи по своїй території України, де ворог зрозуміє, що навіть тих ресурсів, які в нього є, їх недостатньо для просування далі. Що для того, щоб просуватись далі, тут вже треба переходити на рівень ескалації, який називається там тотальна мобілізація в Росії, п'ять мільйонів людей армія, ця ж армія забезпечена повністю військовослужбовцями, треба ризикувати авіацією, треба вистрілювати весь ракетний запас. І то Бог його знає, чи ти пройдеш далі, і що ти, куди ти пройдеш, там на сто метрів, на п'ятдесят метрів і так далі. Це теж є елемент стримування. Тобто, незважаючи на те, що риторика політична лишається цільова абсолютно, з точки зору характеру бойових дій, це скоріше схоже на підготовку до зупинки бойових дій по лінії зіткнень, де вона буде, чи там, де сторони зупиняться і не зможуть рухатись одна проти одної. Так виглядає логіка, тому що лишати відкриті повністю тили, кожен раз казати «давайте евакуйовуватись, давайте евакуйовуватись», ну це тупіковий варіант.
Щодо питань стратегічного планування і зведення захисних рубежів по лінії бойових зіткнень між Україною та Росією, Андрій Вігірінський зазначає, що колись наступальний потенціал російських військових завершиться, і їм так само потрібна буде пауза. І от саме тоді має розпочатися дипломатична комунікація.
Ця лінія фронту, цей рубіж, він мусить будуватися, скоріш за все будується. Просто про це ніхто не скаже в ефірі національного телерадіомовлення, скаже, ви знаєте, ми будуємо цю фортифікацію від сьогоднішньої лінії фронту на відстані сто-сто двадцять кілометрів вглиб території України.
Відкрито.
Ну, бо люди скажуть, це ж для солдат теж деморалізація, скажуть, чекайте, ми тут, а тоді ми тут що робимо? Їм не можна казати, що ви стримуєте його наступ, бо там от він точно вже зупиниться. Це питання, коли треба вигравати час. Стратегічне планування, мені здається, на моє розуміння того, що я бачу, читаю з точки зору аналітиків, да, не з точки зору поля бою, того, що нас ніхто не пустить на цей об'єкт дивитися його там будують чи не будують, і відповідно там проводити і знімати там сюжети. Цього не буде. Логіка виглядає так, що все рівно фронт десь зупиниться. З огляду на те, що за росіянами постійно будуються нові оборонні редути, по мірі того, як вони займають населені пункти, наше просування на їхні оборонні редути, воно є, м'яко кажучи, ускладненим, якщо не говорити, що неможливим. Не говорячи про те, що у нас, крім проблем з людьми, очевидно, і сьогодні тим, що Росія знаходиться в наступі, немає засобів для цього. Тобто, так чи інакше, цей пояс такий умовної безпеки, чи буфер, чи транзитної зони, він все рівно пройде, він буде фізично сформований на географії, не просто пунктиром на карті намальований, да, з часом, а він пройде фізично по території України. А з точки зору території Росії, це буде зона ураження можливого, да, куди ми зможемо наносити удари. Тому в цій частині, начебто, з точки зору логіки, наступальний потенціал колись завершиться, наступальний потенціал, ми не знаємо, правда, коли він буде в росіян, він, вони видихнуться, вони, їм теж буде потрібна якась там передишка, попри те, що вони мають зараз перевагу. І це буде момент, коли повинна буде почати вести комунікацію дипломатія, бо військовим шляхом ти вже не можеш продовжувати вирішувати ситуацію. Військова присутність дозволяє ситуацію тримати невирішеною з точки зору політики і права. Але і стріляти далі теж сенсу особливого немає. І в цей момент може виникнути ситуація, при якій ми дійсно будемо ближче до дипломатичного треку, ніж ми були там у двадцять другому, двадцять третьому і є навіть зараз. Хоча я думаю, що зараз ми вже і так значно ближче до питань дипломатії, ніж, скажімо, нам здавалося це влітку чи навесні навіть поточного року.
Нещодавно у багаточисельних західних медіа з'явилися повідомлення про дозвіл США, Великої Британії та Франції бити вглиб Росії їхніми далекобійними ракетами. На жаль, це все часткова правда, де французи свій дозвіл заперечили, а британці свій дозвіл не підтверджують. З того, що відомо, США кілька днів тому дали досить обмежену згоду на атаки їхньої зброї лише в межах Курської області і тільки по місцях ймовірної дислокації військових із Північної Кореї. Цю ситуацію пояснює експерт Андрій Вігірінський.
Аксіос засвітив одну тему, яка стосується Атакамс, про те, що українська сторона була повідомлена про рішення за три дня до того, як про це написали в ЗМІ. Тобто ЗМІ написали про це у нас в неділю, значить, в принципі, українська сторона знала про це в четвер. І з точки зору самої події, прийняття рішення, воно було, скоріш за все, прийнято там в середу, в четвер минулого тижня. А нам прилетіло в неділю вранці. З точки зору звичайного глядача, нам прилетіло, а ми дізналися про це в пресі після того, як прилетіло. І якщо брати от цей удар, який був нанесений по Брянську, від кордону з Сумською областю до місця безпосередньої дислокації, там типу сто десять кілометрів. Тобто начебто і не триста. Логіка десь така, що, можливо, використали навіть не трьохсотий, а сто п'ятдесятий. Тобто отут є тонка межа, що ми в погоні за заголовками, типу, що все, Атакамс перший раз використали, і він долетів от туди, і все. Ми втрачаємо раціональність в мисленні. Але ті люди, які оцінюють стратегічні ризики, Штати, допустимо, і Росія, вони ж акуратно й коментують, навіть той самий Пєсков, він говорить про те, що в мене достовірних доказів про використання такого-то типу зброї немає. Він же чого так говорить акуратно? Бо якщо вони підтверджують і кажуть, да, це Атакамс, і це саме той Атакамс, який на триста, то тоді у них виникає необхідність реагувати. А раз вони не реагують, тобто ми кажемо, що це слабкість, вони дивляться на цю ситуацію як на, скажімо, більш системну позицію, пов'язану із відповідальністю. Ну, бо відповідь, яка повинна бути, вона не обов'язково має бути ядерна. Вона може бути асиметрична, вона може бути конвенційна, вона може бути по Україні, може бути по шляхом надання там озброєнь проксі-силам, які будуть асиметрично вчиняти заходи, які там шкодять інтересам Сполучених Штатів, допустимо, в цьому, як і в Червоному морі.
Того він коментує акуратно, наш медійний простір коментує безвідповідально, в силу нерозуміння. Одним словом, цей от медійний маразм – це змішування серйозних речей, які дійсно можуть поставити доволі гостро питання виживання. Це просто перша війна, яка фактично відбувається шляхом онлайн-коментування. Ну, але війни так не ведуться. Ну, типу, навіть надання дозволу на озброєння і те, про що ми дізнаємося через засоби масової інформації, це ж сюр. Тобто, як воювали там під час Першої чи Другої світової війни. З'явилася нова розробка, її використали, і противнику ніхто ж не писав лист, дивіться, там, чи в газеті в нього на території, дивіться, а у нас нова розробка, вона летить на стійки, то вона носить таку бойову частину, ага-ха-ха, і посміялися з нього. Чого? Ну, тому що втрачається ефект новизни. Ну і саме головне, що щит зазвичай працює швидше, ніж меч. Тобто засоби протидії розробляються швидше, і потенціал чи перевага, яка мається в меча чи нового типу озброєння, вона нівелюється швидше.
Ніж так.
Росіяни привикли до Ескалібур снаряда, до Хаймарса, вони навчились їх збивати. Да. Їм для цього треба було значно менше часу, ніж у нас допроситися в американців, щоб вони нам дали ці Хаймарси чи Ескалібур.
Угу.
Але вони навчилися з цим працювати. Те ж саме стосується Атакамс.
Нещодавно з'явилася стаття одного західного аналітика, який, спостерігаючи за супутниковими знімками, зазначив, що Росія за тридцять років от саме зараз досить активно проводить будівельні роботи на п'яти військових заводах – Алтай, Ростов-на-Дону, біля Санкт-Петербургу та Пермі, де виробляють твердопаливні ракетні двигуни. І от пишуть, що це найбільше розширення військового виробництва Росії з часів Радянського Союзу. І чи може ось це розширення Росії становити загрозу у майбутньому для країн НАТО, запитую у експерта.
В Російській Федерації, наряду із усталеною думкою, що там всі ідіоти, насправді є далеко не дурні люди, яких можна читати з точки зору е, наукової цінності знань, стратегічній безпеці, і це точно не тільки Караганов. Є такий декан МГІМО Сушенцов. Він теж входить і в організатори фактично Валдайського форуму. Далеко не остання людина з точки зору міжнародних відносин, я б сказав, мабуть, один з найбільш толкових тих, хто іноді буває навіть в публічній сфері. Дуже багато його публікацій, текстів, які чи відео, які там я бачив, вони потім дивним чином трансформуються в доктринальні документи, а потім дивним чином співпадають з тезами, які Путін озвучує на прес-конференції. З приводу стратегічної безпеки, з приводу місця Росії в глобальній безпеці Євразії, з приводу там політики по відношенню до США. Тобто ті речі, які стосуються стратегічної безпеки в Росії, пишуть не медіа-менеджери, а науковці. Це так просто сигнал в космос посилаю. І в нього за останні два місяці вийшло дві чи три статті з приводу того, який там характер відносин буде у Росії і країн Північно-Атлантичного альянсу. І Фактично, в кожній із статей, як би дивно це не звучало, єдина людина, на яку він посилається як на джерело інформації про плани чи наміри щодо зіткнення чи можливої загрози для Росії, це завжди є міністр оборони Польщі. Чого це важливо з точки зору ознак там, чи з точки зору там, розвідувальних ознак? Вони цілком усвідомлені в тому, що у випадку конвенційної війни з країнами Північно-Атлантичного альянсу, фактично єдиною силою, яка стоїть у них на кордоні, ну чи стоїть у них на шляху до просування там в напрямку Середньої чи Центральної Європи, і перше, хто прийме удар з країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, це будуть не країни Балтії, там серйозно до цього не відносять, це буде Польща. Польща так само готується до цього. Польща готується шляхом приведення кількості особового складу там, до трьохсот тисяч постійної армії, шляхом закупівлі озброєнь в Південній Кореї, шляхом придбання систем Петріот, а також оновлення там, винищувачів еф тридцять п'ять, шляхом пропозицій для Сполучених Штатів про розміщення баз ядерних ракет на своїй території. Тобто форпост зіткнення Росії і НАТО – це насправді Польща. І вони звертають увагу на заяви саме от міністра оборони цієї країни. Якщо ми говоримо про те, що це зіткнення відбувається з території союзницької країни, а союзницька країна – це Республіка Білорусь, на яку від сьогодні поширюється ядерна парасолька Російської Федерації, відповідно до оновленої ядерної доктрини, то засоби ураження, перші, які пролітатимуть над головами поляків в напрямку, допустимо, військовий баз в Німеччині, ну, збивати їх будуть сили протиповітряної оборони Польщі, так само, як і літаки Польщі. Тому з точки зору того, що треба для того, щоб потенціал НАТО збити, да, і щоб НАТО не вспіло перекинути, чи не доволі ефективно перекинуло там свої сили і свої спроможності до Польщі, треба руйнувати логістику і склади. Логістики і склади руйнуються чим? Ну, ракетами. Відповідно, для тебе, з точки зору потенційної загрози, незважаючи на те, чи буде потепління у відносинах, чи його не буде, цього потепління у відносинах, чи переключить фокус НАТО на, допустимо, Азійсько-Тихоокеанський регіон. Країни Північно-Атлантичного альянсу визначили як загрозу для себе Російську Федерацію. Російська Федерація в ядерній доктрині визначила, що країни, які визначають її як загрозу, вони теж складають для неї загрозу. І блоки так само.
Будь-яка війна рано чи пізно закінчується миром, однак не існує єдиного сценарію, яким чином можливо завершити воєнні дії. І на думку Андрія Вігірінського, мир – це насправді пауза між війнами. У переважній більшості випадків, чим кровопролитніший воєнний конфлікт, тим більший період часу він триває і тим складніше його зупинити.
Якщо мова зайде про дипломатію в питаннях врегулювання війни на території України, то ця дипломатія включатиме в себе питання врегулювання безпекових відносин між Росією і США, що дорівнює між Росією і НАТО. Ну, бо без цього врегулювання і війна на території України не врегулюється. Того після цього, як вона врегулюється, треба буде ще як мінімум років п'ять для того, щоб відпрацювати в склад до свого, до того рівня, який був в Росії.
Да, ну, умовно, вони, американці по-різному рахували і рахували про те, що там до двадцять сьомого вони відновлять те, що було, або до тридцятого, от є такі два прогнози. Але це ж мова про, ну, залежить від того, коли закінчаться бойові дії, які втрати ворог понесе. Ну і це час, який теж виграється країнами НАТО для того, щоб себе посилити. І коли вони себе посилять, ті відновлять, подивляться один на одного і зрозуміють, що сенсу у війні, ну, типу, немає. Бо зараз вступати Росію в війну ще з НАТО, ну, буквально тут кампанію закінчили, тут, типу, порішали все, давайте ще з НАТО повоюємо. А ким? Ну, тобто, потенціал економік, потенціал людського ресурсу. Країни НАТО за популяцією, ну, умовно, Росія любить цю тезу, там, золотий мільярд, він то хоч не золотий мільярд, да, ну, бо в Європі скільки там, чотириста мільйонів, в, цьому, в США там триста, ну, там сімсот-вісімсот мільйонів.
Угу.
Ну, не всі включаться, ну, окей, типу. Ну, але тим не менше, ну, в Росії їх сто сорок, тобто мобілізаційний потенціал там трошки більший, технологічно трошки більший, більш якісний, да, виробничих потужностей немає, згоден, але це коли мова заходить е, про тридцятий рік, то виробничі потужності можуть з'явитися. Тобто, ну, готуватися там і казати, що завтра гей-гей війна, це один із елементів збадьорювання суспільства, про яке, до речі, теж американці часто пишуть, про те, що треба повернути в усвідомлення людей е, розуміння того, що мир – це, типу, насправді пауза між війнами.
Ви слухали програму «На прицілі» і цього разу з аналітиком Андрієм Вігірінським говорили про російську війну в Україні, про варіанти урегулювання війни, про загрозу з боку Росії для країн Північно-Атлантичного альянсу та про дипломатичні комунікації. А ще додам від себе, що ця війна триває не тисячу, а майже чотири тисячі діб. З огляду на військовий потенціал ворогуючих сторін, стан їхніх економік, структуру суспільства тощо, неможливо достовірно спрогнозувати, наскільки затягнеться воєнний конфлікт. Тож, скільки українцям перебувати у стані війни, невідомо. І, як зазначає історик Фред Айкл, який проаналізував історію воєнних конфліктів ХХ століття, дійшов простого висновку – війну найлегше зупинити ще до того, як вона почалася. З вами була Вікторія Машталер. Дякую за увагу і почуємося наступного четверга, як завжди, о дев'ятій ранку після новин. Бережіть себе.